Дуже красива, такий, знаєте, представник агату, дуже красивий представник агату, димчатий агат, молочно-сірого кольору. Я б навіть сказала, що має прозорість, адже деякі види агатів, тим більше я пам'ятаю, що ми з вами розглядали агатові такі намиста, так, і вони були непрозорі. А в даному випадку ми бачимо з вами напівпрозоре намисто з ось такими, подивіться, будь ласка, дуже незвичним гранюванням для агату. Чим незвичним? Тим, що, подивіться, маємо з вами дуже багато граней, і це не просто кабошон, так? Тобто не просто оброблений агат, а ось таким гранюванням з різних сторін, різносторонній. Дуже красивий дає від цього блиск, дуже гарний дає ефект. Дівчата, 47 сантиметрів довжина намиста, воно саме по собі, я в руках навіть хочу показати, об'ємне, багато камінчиків, воно важке. Ось, і така, знаєте, відчувається справжня твердість агату, димчатий агат. Якщо попередні моделі ми з вами розглядали лоти, це були, ну, скажімо так, дуже такі не те, що непопулярні, набагато рідше зустрічаються в природі лазурити, наприклад, або амазоніти, так, але агат, він дуже розповсюджений, але це не робить його менш унікальним, того що кожен представник агату – це різна прозорість, це абсолютно різна кольорова гама, це абсолютно різна, знову ж таки, структура, так, тому що різні сполучення, але величезний плюс полягає в тому, що агат досить твердий камінчик. Він має за своєю твердістю сімку, тверду сімку. Так, того що є на... Ой! Яскрава пропозиція, правда, дівчата? Дивіться, дивіться, димчатий агат. Ну дійсно. А! <laughs> Бачите, які бувають ексцеси. Настільки сподобалось попереднє намисто, що навіть не зняла його. Дівчата, агат зараз у нас тут, про попереднє ви також можете питати, це лазуритове намисто, але я зверну вашу увагу на те, що навіть от якщо лазурит прикласти, бачите, агат, він більш об'ємний. Дівчата, Ну що ж, а готові вже зробити. Бачите, навіть закриває своєю красою, перекриває всі попередні пропозиції. Так, намисто під кодом 351. А вже дві агатових намиста вже встигли придбати. Дівчата, просто тут і зараз маємо з вами знижку, маємо з вами акційну пропозицію сьогоднішню. Вау! 899 гривень, мої хороші. Я вас всіх вітаю. Вітаю всіх тих, хто встиг додзвонитися і придбати вже, так, того, що я знаю, що ви телефонуєте, і нам найприємніше, коли ви замовляєте саме під час нашого ефіру. І що хочу також сказати, дівчата, насправді такі пропозиції, ви ж бачите, в нас кожен раз щось різне. Ми дійсно шукаємо, відшукуємо для вас і постачальників, так? Але насправді, я думаю, що ви вже помітили ту ситуацію, що зараз фактично немає в магазинах, я не знаю, в інтернет-магазинах, немає нових поставок, немає нових поставок. І тому, дівчата, користуйтеся можливістю замовляти, коли ви бачите якісь унікальні пропозиції. Ви бачите, яка зараз ситуація, що дійсно нові поставки, багато постачальників просто не ризикує робити. Ну так воно і є, ну правда. І тому ми, відшукавши для вас 3, 5, 10 якихось дуже красивих прикрас, так, ми їх відразу вам пропонуємо. І як ви бачите, за найнижчою вартістю. За найнижчою вартістю. Тому, якщо ви закохалися в те чи інше намисто, терміново телефонуйте і замовляйте. А ми крокуємо далі. Нагадаю, наш номер 0800 21 44 88. Номер абсолютно безкоштовний. Безкоштовною в нас залишається доставка. І я скажу, це ну, багато чого коштує. Насправді дуже мало зараз, ну, наших колег, які можуть собі дозволити залишити безкоштовну доставку. Тому телефонуйте, замовляйте, отримуйте на пошті, милуйтеся, насолоджуйтеся справжньою красою і тільки потім сплачуйте кошти. А ми крокуємо далі.